Дитяча Біблія. Ганна присвячує Самуїла Богові. Перша книга Царів, глава 1, вірші з 25 по 28, глава 2, вірші з 1 по 10, 18, 19 та 26. Ганна назвала свого сина Самуїлом. Примітка. Самуїл означає «жадання від Бога». Коли хлопчик підріс, вона привела його у храм до священника Ілія і сказала: «Я та сама жінка, що стояла отут з тобою і молилася Господеві. Я молилася про дитину цю, і Господь вдовільнив жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні життя його, служити Господу». Промовивши це, Ганна вклонилася милосердному Богові, дякуючи йому і прославляючи його у молитві. «Звеселилося серце моє Господом, я радію спасінню Твоєму. Немає святого подібного Господу, бо немає нікого, крім Тебе, і немає оплоту, як Бог наш. Не помножуйте слів пихатих, слова зухвалі хай не виходять із вуст ваших, бо Господь, Бог всезнаючий, і всі діла у нього зважені. Кроки святих своїх Він охороняє, нечестиві ж загинуть у темряві, бо не силою дуже людина. Господь знищить тих, що сперечаються з ним». Ганна залишила маленького Самуїла у храмі зі священником Ілієм. І там він підростав і здобував ласку у Господа і у людей. Щороку мати приносила до храму новий одяг, і він служив у ньому перед Господом.